Андрій, сюди ложіть, завтра виставимо.
Бачиш, воно там кнопочка. Ще скину одну людину, бо вона, в принципі.
Михайло! Михайло! Міщенко!
Не надо, я шуткую.
Постійно тут з самого початку і до цієї пори не виїжджали нікуди. О, та й стріляли, боялися, сильно ховалися в ванні.
Сюди заходили рашисти, так?
Да.
Як вони до людей ставилися? Як вони взагалі от себе поводили?
Крали, все в нас забирали, в магазині нічого не було. О, одно время було таке, що депутатша хліб за свої гроші нам купляла, пенсію получала, бо не було що їсти в нас. А потім вже гуманітарку стали люди привозити речі, і ми вже і вдягалися, і зараз привозять нам люди, спасибо їм велике.
Скільки часу ви були в окупації?
Ну от скільки, відколи війна почалася, то й от скільки, аж поки наші не прийшли.
Це вже коли Херсон звільняли, так? В листопаді вже і вас теж звільнили.
Да, да. І нас теж.
Чи не було у вас таке відчуття, що про вас забули і якогось такого, ну, розчарування або зневіри? Чи ви все ж таки вірили, що наші військові прийдуть?
Ні, ми вірили, що наші прийдуть, прийдуть. Бо сюди партизани заходили, ми їх бачили вночі.
Коли ви побачили, що наші військові заходять, напевно, з прапорами, які це у вас були відчуття?
А ми не вірили, ми думали, передягнуті, що то вони спеціально кажуть, і щоб нас бити. Бо вони кричали «Слава Україні!» кричали, а люди казали «Героям слава», вони били. І ми думали, що то орки. І нічого не казали, а потім вже поняли, що то наші.
Яка була зустріч з нашим військовим?
Так дуже обіймалися, та й дуже нам було добре так.
Наскільки часто до вас волонтери приїжджають і вам допомагають?
Всі ремня допомагають, і з церкви нам допомагають, і волонтери допомагають, і дають і продукти, і хімію, і водичку нам привозять. Вона зараз на даний момент непригодна вода для пиття, всі ремня нам водичку привозять, о, добре нам допомагають.
Що сьогодні ви отримали? Ви довго стояли за пакетом?
Ну, напевно, час оцей. А щось тут дали в торбинки, ось, бачу, і бумага туалетна, і полотенечко щось поклали, спасибо людям, рученятками своїми понакладали щось нам. Ми так тішимося, що нам допомагають.
А скільки у вас мешканців в вашому селі залишилося зараз?
У нас тут ніхто не виїжджав, зовсім ніхто. То було 70, щось 70 з лишнім дворів, і так і всі є.
А чому люди не виїжджали? Все ж таки хотіли залишатися вдома?
А чому ми будемо виїжджати? В нас тут земля, це наша, куди я маю їхати? О.
Ви тримаєте хазяйство, наприклад, городи чи як?
Город тримаю, корову тримаю, гуси, кури, качки, єндики. Все в мене є.
Кавуни вирощуєте?
Ні, помидори, огірки, моркву, цибулю, картошку, все маємо.
Я жив в Антонівці, то якщо туди дивитися, зразу коло моста кілометр. Як тільки загроза вже була звітом, я за 2 години, поки бій не почався на мосту, я і моя сім'я, четверо дітей, дружина, ми виїхали в Тернопільську область туди. Але в ручному режимі через телефон я почав керувати тут і громадою. Пан такий, пан Ярослав, вони приходили щонеділі, збиралися тут собі, молилися, і небагато, їх 10-15, бо був страх весь час, бо ця об'їзна ось тут є, вони переважно всій транспорт всі сюди їхав, так? Але люди збиралися, а я наскільки міг, допомагав їм Закуповував тут і продукти харчування, розвозили по людях. Так само у нас один бус, який вивозив людей, я повертався, я в Тернополі грузив такими медпрепаратами, старався, щоб купити людям, щоб най не брати, щоб гроші, шукав гроші на це фінансування, так. І в нас бусом памперси, таке, що дуже було цінне і тут дороге, і люди не мали за що купити, бо вони справді виживали, так. Особливо, якщо ти не брав російського паспорта, соцвиплати, ніяких жодних, і настільки ми підтримували. Коли вже звільнили Херсон, я за тиждень, бо Херсон звільняли, я віз якраз солдатам нашим в Баштанку медпрепарати з Німеччини. Я застав там на кольці, так їду, і думаю, так поворот на Херсон так тягне, бо я вже тут і 19-й рік, ну, але мусив їхати туди. І коли вже повертався, почув новину, що звільнили Херсон. Ну, але, на жаль, я мусив повертатися. І за тиждень я приїхав сюди, і практично я тут так час від часу їду до сім'ї, до Тернополя.
Вони залишаються там, так?
Так, вони на даний час залишаються, тому що наш будинок, де ми жили, є Антонівці, а він від 6 листопада до сьогодні знаходиться без світла, без води. І, ну, і в кого є такі несучасні котли, то газ є. А хто має сучасні якісь опалення, мусили виїжджати, бо інакше не було ради.
Звільнили ваше село, і що ви почали робити? Ваша діяльність, от як ви координуєте роботу? Ми знаємо, що ви з вами зв'язуються інші волонтери, і ви всіляко допомагаєте людям, так?
Ну, знаєте, до час окупації, те 10 місяців, він вже багато дав про мене особисто, так вже багато хто знав за кордону, так, тому що я шукав допомогу. Дехто навіть не вірив спочатку, казав, ну як, Херсон окупований, як ви туди везете, так? Але коли бачили, що їхнє те, що вони дали, і привозять, і стоять жінки, які прийняли цю допомогу, то для наших донорів, які за кордону, чи що, то їх очі такі були квадратні, як вони раділи, що справді воно туди попало. І коли я вже повернувся, вже була певна вже така процедура, тому що вже до мене дзвонили, якщо я вже тут, і так само Ілля, як ми познайомилися, вони вже всі скеровували ці поміч сюди до нас. Взяти Антонівку, то там багато виїхало, бо там дуже близько Дніпро, і зразу друга сторона – це є російські війська, там стоять, і там набагато гучніше і набагато побитіші машини, будинки, і все решта, там набагато страшніше є жити. Хоча і тут є, але там набагато було страшніше. І там
Ваше село постраждало від прильотів, і ми чуємо вас так гучно, і як от?
постраждало, але я не сказав би, що так сильно, так? Що є будинки, які попадали, деякі є зруйновані, так? Але в порівнянні з іншими будинками, так, то Слава Богу, що за те, що так на даний момент це що воно є. Бо якщо взяти Антонівку, чого говорю, бо я там жив, знаєте, ну і там моя церква стоїть, то від моста, то там все побито. Повністю побито. Та як тут ви їдете, то тут, я кажу, ще життя, машини їздять, а в Антонівці я виїжджаю, пустота. Нікого нема, все ховається, буде інші люди.
Сьогодні ви отримуєте гуманітарну допомогу. Кому її будуть видавати? Що ви отримуєте?
Ну, зараз нам привезли з Южного, наш партнер Ілля, так, приніс питну воду. І бо Херсон, як завжди, чи і інші села, тут вони переважно водопровідної води не пили, завжди воду купляли. І переважно ця вода була острівська. На острові стояли свердловини, але острів, як ми знаємо, був підтоплений, затоплений, я не скажу підтоплений, а затоплений. І ці свердловини всі зупинилися. І на даний момент просто питної води є трохи проблема, бо тому що ту воду ще досліджують, бо воно ж, що просочилося багато з Дніпра цієї води. Тому, власне, і люди тут, особливо не пенсійного віку, не мають праці, де заробити коштів. Вони справді виживають. І справді для них, особливо зараз жара буде повертатися, питна вода буде стоїть далі на першому місці, що потрібно для людини. Зранку було десь півдесята, приїхали наші партнери Medfield Foundations, вони привезли 200 гігієнічних наборів, які ми будемо завтра роздавати людям.
Коли люди прийдуть, це одна бутля в руки, як ви видаєте, що вистачить на всіх, чи цього якось мало?
Ну, слава Богу, вистачає, бо тому що підвозимо. Тому ми стараємося, щоб дати, в крайній мірі, 5 літрів води на одні руки.
Хто залишився? Яка категорія населення зараз знаходиться в селі?
Ну, діти є, але це дуже малий відсоток порівняно з тим, що був. Переважно це люди середнього і старшого віку. Бо тому що менші діти та з родинами, то в більшості своїй вони всі поїхали.
Дітки виїхали.
По Європі, по цілій Україні, ну і дехто на лівий берег так само поїхали. Ну, бо тоді був такий певний страх, що як буде наступ з сторони Миколаєва і звідси, то буде велика війна, вони боялися і виїжджали. Практично було дуже тяжко виїхати через Василівку, бо не випускали, то їхали на лівий берег. Але дехто проїжджав далі і виїжджав за кордон. Вчора у нас була така, як можна було заслізитися, до нас бабця приїхала з села Кринки, це є лівий берег, це затоплене село, яка виїжджала, якщо взяти через міст, 55 кілометрів, це до години часу. А вона їхала через Росію, в Сумах Робить перехід, але це було тільки пішки, аж приїхала сюди до дочки, до Херсона. Їй 83 роки. Ця дорога багато кілометрів, багато годин в самій дорозі. Розказувала жахіття, що поробила вода, як вони втікали. Вона тільки там, що мала їй документи, то що мала зі собою. На старий світ стала такою біженкою без хати, бо каже дочка, що навіть їй не кажуть, але хату і кухню змила вода.
Вона вже тут залишиться доживати віку і
Так. Бо дочка казала, мамо, може в Німеччину поїдемо. Вона казала, яка Німеччина? Я залишаюся тут. Бо я її питався, як то на другому березі, як було. Каже, були різні, каже, але ми українці. Українці, каже, всі залишились, нікуди не їхали. Але ж тепер вода через той терористичний акт, то мусили покидати, бо інакше це загроза була велика життю.
вода сюди не достала, все.
До Зеленівки не достала, ну, бо тому що навіть колись, як я по прогнозах, як жив в Антонівці, я собі читав, що, можливо, як то може бути, як мені виїжджати. Бо мені якраз треба було якби виїжджати, треба було через те затоплене озеро. То я думав, скільки мені часу хватає, так? То я знав, що сюди не дойде, тому що все-таки берег правий, він є великий. Переважно це була загроза туди, на лівий берег, що вода туди піде.
З того, що я бачу, ну, предмети особистої гігієни, наскільки я розумію, ну, хімія, скажімо так, для побуту все. То ми дуже вдячні за таку гуманітарну допомогу для нас, що для нас ви, це вже не перший раз для нас така допомога, що в нас таке маленьке село, а все одно про нас не забуваєте, до нас приїжджаєте. Харчові набори нам дають постійно, і волонтери нам привозили навіть і картоплю, овочі, овочеві набори були. А на даний момент оце таке гуманітарну допомогу потрібно нам. Ми дуже вдячні.
Привезли гуманітарну допомогу на всіх. Зараз більша половина, десь 2/3 вже отримали гуманітарну допомогу. Інші, хто на роботі зараз працює, хто, можливо, в Херсон поїхав. Завтра всім іншим я дороздам, так як я відповідаюча за видачу гуманітарної допомоги в нашому селі. Сьогодні ми отримали набори з гігієною, там туалетна бумага, папір бачу, мабуть, ми не перевіряли, що конкретно там, ну, допомога така. Волонтери, якщо, наприклад, Южний, то вони взагалі були перші волонтери, які заїхали до нас у наше маленьке село. Ми дуже тоді, після звільнення, взагалі було дуже тяжко. Зараз набагато легше. Гуманітарна допомога, ну, часто приїжджає, принаймні 2-3 рази на місяць, ну, майже кожен тиждень приїжджають.
А ось саме ця допомога була наразі дуже потрібна, тому що якщо продуктів у селі багато є, тим більше село, самі розумієте, в нас є городи, в нас є і корови у людей, то саме гігієна – це те, що не кожен може купити, тому що роботи, ну, виживаємо тільки за счет хазяйства. Пенсіонери, тільки пенсія і все. А все це дуже дороге, коштує дорого, то ми саме за гігієнічні набори ми дуже вдячні.
Чи відчуваєте ви ось цю підтримку волонтерів інших громад, що про вас не забувають?
Ні, про нас не забувають. До нас дуже часто приїжджають, привозять гуманітарну допомогу. Я ж кажу, ну, практично кожен тиждень. А з южанами ми взагалі дружимо. Ми з Ільйою, з їхнім головою штабу, ми дуже часто зізванюємося. Якщо нам щось потрібно, вони по мірі своєї можливості вони допомагають нам. Привозили і одяг, навіть сьогодні теж, крім цього, вони від свого штабу привезли ще й одяг для родин. Ми його розділимо, подивимося, що там для тих, хто більше потребує в цьому, потім роздамо. В Херсоні тяжко. Ось я, наприклад, часто в Херсоні буваю, то там стріляють кожен день і дуже-дуже багато стріляють. До нас якось, нас Бог милує, водопроводна вода в усіх будівлях є. То вода у нас, вона артезіанська свердловина в селі, і вода постачається по водопроводу по всьому селі. Іноді буває, наприклад, десь ліки якісь. Люди звертаються до мене, я дзвоню або списуюся з Южним, і хлопці допомагають, іноді пересилають. У нас в Висунцях дівчинка Аня, вона волонтер від їхнього штабу, ми більше з нею держимо зв'язок, бо ми тут ближче. І тому частіше вони завозять туди або пересилають, а я вже від них завозю сюди в громаду. То я ж кажу, що Южний – це ми взагалі вже як рідні з ним.
У нас було сьогодні поїздка в Зеленівку, де ми завезли воду. Це 1,5 тонни води і одягу трошки від нашого палацу культури передали. І завезли в два населених пункти, це Висунці і Загорянівка, це Музиківська громада Херсонщини. Завезли гігієнічні набори з дезінфекторами, з різними миючими засобами, які зараз дуже потрібні людям наразі тут. Власне, окрім цього, саме з Загорянівки буде роздано кожній родині тут, і ще є кілька сусідніх сіл, де теж наші люди, з ким ми співпрацюємо, вони забезпечать сусідні села теж цією допомогою в цій громаді.
Ці села були під окупацією, коли ви вперше до них приїхали?
Угу.
Ну, зараз подивився вже по датах, це було 25 листопада. Зі слів, власне, місцевого населення, вони кажуть, що ми були перші, хто до них приїхав. Власне, у нас була так само від Української освітньої платформи велика партія гуманітарної допомоги. Тоді це було 20-тонна фура, от, на Музиківську громаду. Ми забезпечували майже кожне село цієї громади. Всю громаду забезпечували. На себе ми взяли, тоді ми приїхали, у нас була якраз машина, ми загрузили машину і сюди приїхали, нікого не знали, запитали у людей, куди допомога не доїжджає. Вони нам сказали якраз про це село, бо до нього була дуже погана дорога раз, і було взірвано дві переправи. От. Але ці переправи щойно-щойно відновили, якраз сказали, що ніхто туди взагалі не міг, в принципі, доїхати. Зараз якраз на той момент можна було доїхати, ми сюди приїхали. Тут познайомилися вже з місцевими, познайомилися з пані Олею, з депутатом місцевим. От, і налагодили співпрацю таку тісну, питали, які у них запити, потреби є, організовували збори речей, везли допомогу по їжі, по ліках, по гігієні, по різним позиціям. Власне, ну, я гадаю, що це такий гарний досвід по підтримці населення Херсонщини.
Ви вже їх на постійній основі підтримуєте?
Ну, я не скажу, що це прям постійно, там, щоденно, вибачте, але з певною періодичністю так ми тримаємо зв'язок постійний і підтримуємо цих людей. Я думаю, що така тісна співпраця дає свої гарні позитивні результати, і люди розуміють, що вони можуть розраховувати на підтримку і передають інколи запити до нас. Ми забезпечимо потрохи. У нас договір про надання гуманітарної допомоги з організацією, благодійною організацією «Українська освітня платформа». Вони в рамках співпраці з АСБ, я не скажу, як правильно воно зараз називається, це німецький фонд, який на постійній основі підтримує разом з освітньою платформою, в тому числі і нашу організацію. У них загалом 50 громад по Україні, серед них і Южненська громада, і в цілому через нашу організацію вони підтримують Музиківську громаду. От. Ми маємо своїх волонтерів тут в Музиківській громаді на Херсонщині і разом з ними організовуємо допомогу місцевому населенню. Крім того, наші теж волонтери долучаються до цієї роботи, бо розвести, довести, зорганізувати відомості, всі звіти, доволі таки багатий перелік вимог від німців, щоб це все задовольнити, треба доволі таки багато ресурсу людського. Ми теж це все супроводжуємо. Це повністю офіційна видача з паспортними даними, з фотографуванням 100% людей, які отримали допомогу. Це доволі таки кропітка робота.
Это был тестовый, скажем так, демо-заезд с нашей идеей, где мы не покупаем воду, потому что это дорого, рентабельнее, как показала практика, купить баклажки, привезти с Одессы. И вот это был первый тестовый, где мы заполняли баклажки в Николаеве. Это заняло определенное время, но мы действительно сэкономили, наверное, 3-4 раза больше денег, чем могли. Лучше мы их потратим их на новые баклажки и сегодня довезли.
Скільки всього баклажок вдалося заповнити водою і в яке село ви завезли, хто цього потребував?
1250 литров, 250 баклажек вышло. И еще у нас был запас, который люди покупали, который мы собрали в супермаркетах. А завезли мы в Зеленовку в Херсонской области. Там идет распределение по ближним селам и городам, где нету доступа. Это было связано с грузоподъемностью микроавтобуса, потому что были еще вещи. И мы бы, может, еще и больше за это. Но это такой трудоемкий процесс. Вода очищенная же нужна, а не просто с крана. Поэтому все получилось.
Ми знаємо, що в Южному ще багато баклажок залишилося, і такі поїздки, напевно, будуть продовжуватися. Це така перша тестова.
Да, теперь понимаешь, где это достать, сколько это времени занимает. И да, в Южном осталось у нас 2750 баклажек из тех, которые. И у нас еще есть запас, чтобы купить, скажем так, но мы пока не спешим, потому что, да, теперь, когда первый раз надо было попробовать и понять, где, потому что в Южном заполнять у нас нету возможности тратить на это деньги, я психологически не могу, потому что мы помогаем не для того, чтобы, ну, на воду мы точно не будем тратить деньги, это должна быть питьевая вода, поэтому, благо, в Николаеве есть места, и не одно, где есть именно вода, которые очистные системы были поставлены за бюджетные деньги, за счет грантов, и у нас есть, возможно, по пути возможность это использовать. У нас же есть запас воды, условно говоря, каждый раз, когда кто-то едет, мы теперь знаем процедуру, как это должно происходить. У нас есть баклажки, у нас есть крышки, мы грузим, они не занимают веса, по пути ты рассчитываешь подъемность машины и по пути заполняешь. То есть, ну, это намного объемнее можно завести, чем потратив тысячи в никуда, просто купив их в магазине. Вот. И не имеет значения, кто это заберет, Незламні или другие штабы. Мы всегда рады. Есть запас воды, баклажки стоят у нас в ДК, кстати.
Я так розумію, ти будеш з ними їхати, щоб...
А мне не, в принципе, ну, возможно, если нужно, я поеду, потому и, в принципе, я уже локации понимаю и рассказываю, что делать, чтобы наполнить это можно.
Чи може...
Можно сделать без меня.